Вдесяте в Україні проходить конкурс-фестиваль «Таланти багатодітних родин». Відбувається він у три етапи – регіональному, обласному та всеукраїнському. Щороку конкурс проходить за підтримки Союзу жінок-трудівниць за майбутнє дітей України. Одна з організаторів регіонального етапу фестивалю Марія Ейсмонт каже, їхня головна мета – привернути увагу людей до таких родин. А головне – переможці всеукраїнського етапу безкоштовно відпочиватимуть у таборі «Артек».
Дітки приїжджають, розповідають в школах, вчать, розучують нові пісні, що там навчилися, знайомлять дітей. Це для їхнього розвитку дуже багато значить.
Талановиті мешканці Бердичівщини з'їхалися до районного будинку культури, аби показати глядачам та суддям свої пісенні, танцювальні та інші мистецькі вміння. Оксана Манелюк із села Велика П'ятигірка вразила присутніх грою на скрипці. Дівчина каже, сьогодні у селах мало хто береться за цей інструмент. Вона ж навпаки відвідує музичну школу вже сьомий рік.
Я вирішила якби то порадувати людей, подарувати їм щастя, ну, привітати з весною. Люблю більш грати такі ліричні пісні, якби то, ну, душ, душевні, щоб людям приємно було. Ще другі мої таланти – вмію співати. Маю сестричку, з якою, ну, співаю, зокрема.
Кілька років, особливо в минулому році, саме був активний цей конкурс. Було більше дітей, от, але менше було номінацій. Сьогодні були представлені майже всі номінації. Ну і трошечки вокал у нас сьогодні трошечки слабший був. У минулому році набагато на вищому, набагато вищому рівні. Но зато в цьому році у нас було, не було в минулому році музичного номінації музичне виконання. В цьому році представлено було непогано музичне виконання.
Хоча цьогорічний вокал судді вважали не дуже сильним, Оксана Червона таки зуміла полонити їх своїм голосом. Дівчина за співочий талант отримала почесне друге місце.
Я співала пісню «Хай радіють усі». Вибрала її, тому що хотілося, ну, дати трошки радості. Ну, друге місце, кажуть, що це добре місце і, ну, так треба завжди.
Чимало конкурсантів було представлено у номінації «Художнє та авторське читання». Тут суддям вдалося почути і прозу, і вірші, і велику кількість гуморесок.
Я обрав так, бо саме до душі припало розказувати. І я то постійно в тому році я взяв перше місце по авторському читанні, але в цьому році не судилося.
Із більш ніж тридцяти учасників судді оберуть найкращих, які представлятимуть Бердичівський район у Житомирі на обласному етапі конкурсу. Організатори сподіваються, що таланти Бердичівщини завоюють там призові місця та поїдуть до «Артеку».